Ти от кажеш там свідомий підхід, але ж я прийшла до цього підходу не тому, що я така суперсвідома, а тому, що я вже просто фізично довела себе до стану, коли я піднятися не могла. Це вже було відкрите якесь десяте дихання, і врешті-решт я просто прийшла до того, як ти кажеш, що тіло мені сказало, що до побачення. Ну, тобто я схудла на десять кілограмів, їсти взагалі не могла, мене швидка увозила, розумієш, я їла там вівсянку на воді і е, уїжджала під крапель, під крапельницю і нічого не могла з цим зробити. Це при тому, що я працювала постійно там з коучем і таке інше. Я пам'ятаю, як вона мені одного разу сказала: Оксан, давайте ви, будь ласка, достанете той, той перелік людей, яким ви хотіли щось довести, зрозумієте, що ви вже довели, і нарешті заспокоїтесь. У мене перегляд такого підходу до себе, він прям був об дно. Ну, тобто я досягла фізично і психологічно якогось власного дна, в якому я розуміла, що що б мені зараз не запропонували, скільки б грошей не було, я нічого не хочу. Я дуже злякалася. Я злякалася саме цього стану, в якому я взагалі нічого не хочу. І мені нічого не цікаво. Вже відштовхуючись від цього, я почала щось з цим робити, тому що таке усвідомлення також важливе для мене, що якщо не буде мене, всього цього також не буде.
Угу.
І, скоріш за все, я е, тут центральна.
Так.
Остання буква алфавіту, але перша буква у власному житті.
Так, і тут важливий дуже момент, мені здається, в тому, що не обов'язково доходити до дна для того, щоб щось змінити, да, в своєму житті, і можна вже зараз почати просто помічати, які в мене відносини з тим самим відпочинком, і щось починати змінювати. Я розумію тут і з точки зору власник, бо в мене чоловік власник бізнесу, і я дуже добре знаю його болі, я знаю, що є певні тиски з усіх сторін, зарплатні і так далі. Ну, тобто це, це все теж можна зрозуміти, але при цьому, як ти сказала, що сили для того, щоб з цими викликами, які ставить там світ, мають же бути. Тому задача знайти, де їх брати.